Вітаємо вас з забитим голом, вітаємо вас з класним матчем. Ваші емоції, ваші враження від цієї гри.
Та які емоції? Зараз команда проходить, так сказати, навчально-тренувальні збори. Трішки під навантаженням. Перемогли, звичайно, так би сказати, зараз награються від тренерів якісь командні дії, комбінації, тому добре, що виграли і, так мовити, продовжуємо далі тренуватись, грати і працюємо.
Що скажете по супернику? Дуже такі молоді хлопці, вони в трійці все свої вікової категорії йдуть. Як вам взагалі суперник?
Та молоді, талановиті хлопці, бажаю їм тільки успіху. Так би сказати, у них є майбутнє, у них є перша команда, яка на них дивиться, хлопці хороші, є, так сказати, над чим працювати, молодці, бажаю їм тільки успіху.
По своїй грі що скажете, у вас сьогодні був один момент, ви його реалізували, хотіли більше і вимагали цієї передачі постійно на швидкість, але чомусь не знаходилось партнера пасом.
Та, ну, добре так, що забив. Передачі, це ж таке, моя справа тільки, так сказати, давати пропозиції, відкриватися, показувати себе, а дадуть, не дадуть, це вже така справа. Добре, що вийшло забити. Я задоволений голом.
Що скажете ось взагалі, тому що такі чотири матчі такі зовсім різні були, такий попередній був більш складний, ще раніше там трошки легше, зараз трошки легше. Ось ця постійно різні суперники. Ось який матч для вас був найцікавіший?
Та всі матчі по-своєму цікаві, просто, я ж кажу, десь трішки більше навантаження йде від після тренувань, десь трішки менше. Можливо, попередня гра з Шахтарем, так, теж були молоді хлопці, але ми більше були під навантаженням, а зараз можна сказати, що 2 дні і були не такі, так сказати, мовити, не так навантажували, як до цього, тому, можливо, зараз вийшла гра вийшло більш показати те, що ми тренуємо і те, що можемо.
Вам дякую.
Да, і вам дякую.